А в загальному ви якісь ще приймаєте від тиску, якщо на регулярній основі чи ні?
Заспокійливе.
Суто щось таке більш заспокійливе.
Так. Ще я зараз Мебікар проходжу курс, зранку беру по таблетці, але сюди їхав, то я ще одну таблетку взяв.
Угу.
Сергій Демчук пішов добровольцем на війну з початком повномасштабного вторгнення. Воював у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади. Зараз демобілізований. У травні цього року переніс ішемічний інсульт. Каже, недугу спровокували стреси та навантаження на війні.
Так сталося, що з другом лікарем, хірургом, який мене мав, власне, оперувати, верніше, мене оперував, ми мали випити кави, я не побув на той час. Він мене визвонив, і поруч проходила жінка, яка розказала, що зі мною трапилося. За 4 хвилини він був біля мене. Я кажу, я попав в той медичний коридор. Дуже швидко поставили діагноз ішемічного інсульту, і я попав ургентно на Мазепи в лікарню. У мене, як мені пояснили, був частковий параліч, а це затерпання всієї лівої частини. Ну, я ще відчуваю, що щось трошки мені некомфортно, але я сам себе обходжу, я вільно ходжу, я навіть вожу авто за кермом.
Допомогу з реабілітації військовому надавала мультидисциплінарна команда, у складі якої фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи та логопеди, розповідає лікар фізичної та реабілітаційної медицини, завідувач відділення реабілітації Центральної міської клінічної лікарні Михайло Кобзей.
Реабілітація проводилася, 7 днів він знаходився на неврологічному пакеті, 14-18 днів він знаходився на реабілітаційному підгострому етапі. Ми відновили силу в лівій руці з 3 до 4 балів, навчили його, адаптували його до певного середовища. І наш підхід був зовсім нестандартний. В зв'язку з тим, що він є тренер по самозахисту, ми пробували з ним певні прийоми, щоб він їх відтренував.
Як розповіла завідувачка неврологічного відділу для хворих з порушенням мозкового кровообігу Ірина Кобець, зараз спостерігається значне зростання кількості хворих з інсультами, які лікуються у міській центральній лікарні.
Протягом півроку, які було, і згідно звіту, який я подаю постійно щоквартально, у нас в стаціонарі було проліковано близько 700 пацієнтів з інсультами. Минулорічна цифра була 450. Тобто ми вже бачимо, яке значне зростання відбулося протягом навіть останніх півроку. За червень, за травень місяць, в той час, як минулоріч у нас в відділі було проліковано порядка 70 інсультів, То в червні і в травні 2023 року їх кількість становила більше 100 за кожен місяць.
За час повномасштабного вторгнення спостерігається помолодшення інсультів на 10-15 років та збільшення кількості пацієнтів по Україні на це захворювання. Проте на Прикарпатті даний показник зменшився на 3%, розповів Суспільному виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Володимир Дзьомбак.
Закладами охорони здоров'я області проліковано 2269 пацієнтів з гострим інсультом, що на 75 пацієнтів менше порівняно з минулим роком. На жаль, 321 пацієнт помер за перше півріччя цього року, проте якщо порівнювати з показником минулого півріччя, то це на 35 пацієнтів хворих менше. Зменшення захворюваності на інсульти ми завдячуємо це постійній вторинній профілактиці, це, зокрема, це інформаційні кампанії, а також роботі медиків первинки, і також це є реалізація в державі програми «Доступні ліки».
Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.